Доброго дня! Мене звати Апанасенко Юлія Євгенівна, я, я керівник гуртка методист «Мистецтвознавці» Центру позашкільної роботи Святошинського району міста Києва. З початку навчального року у гуртку використовується змішана форма навчання. Це зумовлено ситуацією на кожний день, які, які зараз нас, ми навіть не знаємо, коли починається в нас день, чи буде повітряна тривога, чи будуть обстріли, чи буде це спокійний день. Тому змішана форма, як на мене, дуже вдала форма навчання для дітей мого гуртка. Під час війни у пріоритеті для дітей безпека та психоемоційна стабільність. Тому навчання часом відходить на другий план. Вчитель має не лише навчати, навчити нового, а й знайти підхід до стривожених школярів, до кожної дитини. Тому перед кожним викладачем стоїть питання, як дозувати навчальне навантаження під час онлайн-уроків, як навчати дітей під час надзвичайних ситуацій, коли, наприклад, повітряна тривога, і ми з дітьми під час заняття, і ми йдемо з дітьми в укриття. Як там організувати навчальний процес так, щоб діти змогли продовжити малювати, продовжити, але якісь інші види малювання, більш простіші, якісь ігри. Я теж, це все треба продумати. Як головна мета дистанційного навчання під час воєнного стану – це психологічна підтримка, спілкування, перемикання уваги дітей. Наприклад, візьміть за правило. Більше говоріть про почуття та емоції дітей у ці часи. Говоріть з кожною дитиною. Дитина може нічого вам не розповідати, але за її психоемоційним станом треба стежити за кожною дитиною. Можете розповісти про базові потреби людини, про те, чому кожен з нас може почуватися так чи інакше, що робити з такими незвичними, неприємними станами. На онлайн-уроці краще обрати теми, які можна перенести на самостійне опрацювання учням вдома. Наприклад, якщо тема ми почали, ми все пояснили, і дитина може, якщо хоче, домалювати без, без вчителя, домалювати цю роботу, якщо вона схоче, схоче і е, зможе це зробити. Це, ну, це най, найвдаліша форма навчання. Теми занять мають бути орієнтовані на повторення.
Так ви створите ситуацію успіху, адже учні оперуватимуть інформацію, яку вже знають. І їм простіше буде використовувати цю інформацію вже в новій темі. Наприклад, в молодшій групі ми, готуючись до новорічних виставок, почали малювати ялинку. Спочатку це була ялинка, це перша тема зимова в лісі. Наступна тема – це вже був зайчик серед ялинок. І ще наступна тема, це вже була новорічна тема з ялинками, з зайчиками, зі сніговичками. І ось таким чином діти повторювали, як малювати ялинку, як малювати зайчика. І це було набагато простіше, їм це вдалося, це вийшло у всіх, не було такого, що ніхто нічого не зрозумів, і для них це було складно, тому що ми все робили поетапно. Транслюйте дітям свій оптимізм і впевненість. Так, це є, тому що дуже часто в мене молодші питають, коли закінчиться війна. Я не можу казати, що ось я не знаю, чи, наприклад, показувати, коли повітряна тривога, що я злякалася, що я чогось боюсь. Я завжди кажу, вірте в Зе Се У, вірте в Збройні Сили, ми, ми допомагаємо наближати перемогу, і все буде добре, все буде класно. От зараз повітряна тривога, ми спускаємось в укриття, і все буде добре. Після повітряної тривоги ви підете додому, і все буде прекрасно, вас заберуть батьки. Таким чином. Тому що якщо я покажу, що мій стан, що я чогось боюсь, що я щось не, не так почуваюся, як завжди, вони теж почнуть дуже хвилюватися. Це не можна допустити взагалі. Так, створюйте ситуацію успіху та позитивну мотивацію, слова підтримки і похвали. Я завжди, наприклад, і ем, на дистанційному занятті, і на занятті у нас в студії завжди хвалю дітей. Ніколи не кажу, що там в тебе не гарно, в тебе погано вийшло. Я кажу, молодець, на висоті, чудова робота, прекрасна робота. Навіть якщо робота не зовсім відповідає темі, навіть якщо я бачу, що але дитина старається. Навіть я можу похвалити за матеріали, які купили батьки. Кажу, Боже, скажи батькам велике дякую, дивися, який ти молодець, ти передав батькам, що треба купити нові фарби, що треба купити пензлики, вони купили, дивись, як в тебе гарно стало виходити. І так далі. Там чудова робота, якими гарними навиками ти володієш, ти, ти вчишся швидко, розумничок і так далі. То це дуже, дуже їм подобається, що я ніколи не, не порівнюю одну роботу з іншою. Це дуже важливо, це не можна робити взагалі ні не в дистанційній формі, ні, на, ні в студії. Взагалі я цього ніколи, навіть коли діти просять, щоб я порівняла роботи і оцінила, яка краще. Я кажу, я не можу це зробити, це неправильно. Так, обирайте приємні асоціації, звертаючись до гуртківця. Наприклад, в мене вони всі сонечки або квіточки. І якщо перше, ну, дитина вперше приходить в мен, до мене на заняття, я завжди питаю, як тебе називають батьки вдома, і чи подобається тебе так, і чи хочеш, щоб тебе так називали тут в гуртку. Якщо дитина каже так, то ми дійсно так і робимо. Якщо дитина каже ні, я хочу, щоб мене називали тільки там так, то називаємо так, як хоче дитина, для того, щоб для учня було більш, він відчував себе більш спокійно, емоційно спокійно на занятті. Е, так. Е, ще дуже часто ми використовуємо розминки і на дистанційному занятті, і е, у нас в студії. Це може бути, ми часто використовуємо поетичну, музичну або тематичну хвилинку. А діти можуть розповідати вірші, які вони приготували, вони домовляються, кажуть, що я, я вивчив вірш, я дуже хочу розповісти. Вони можуть співати пісні. Дуже часто ми співаємо українські пісні, патріотичні пісні. Можуть ще розповідати казки, якісь оповідання. Навіть буває так, що часом власні твори, власні вірші, власні оповідання, які вони самі придумали, написали, вони, ми з іншими гуртківцями буваємо першими слухачами і першими критиками. Ну, завжди ми ніколи не критикуємо, ми завжди як кажемо, молодець, аплодуємо, кажемо, що старайся, давай ми чекаємо на продовження цієї історії. І дійсно в нас там такі цілі, цілі серії оповідань про одного з якогось персонажа, діти читають, їм це теж дуже подобається. Я вважаю, що це дитину надихає на те, щоб вона не боялася щось творити нове, своє. Вона не боїться, що її будуть за щось критикувати, казати, що ти не вмієш, ти не знаєш. В нас таких слів немає. Це слова-паразити, які ми ніколи не використовуємо. На занятті я не, ніколи не кажу дітям, ти не вмієш і ти не знаєш.
А, так, ну, ще так можемо на онлайн-уроці в Zoom ми ще діти мені приносять, показують своїх домашніх улюбленців, показують вони, як, ну, як їх звати, де вони сплять, що вони їдять, розповідають, між собою спілкуються. Взагалі на онлайн-занятті дуже важливо, щоб дитина відчувала, що як вона сидить не одна за ноутбуком, чи за телефоном, чи за комп'ютером, що ми все одно, ми гурток, ми спілкуємось, я в них завжди питаю, як ти себе почуваєш, що в тебе нового сьогодні було, що в школі ви проходили у кожної дитини. І вони спілкуються між собою. Взагалі ще вони, є там така програма, в Zoom можна вдягати якісь кумедні маски, вони там, коли в нас перерва, то вони там між собою там веселяться, і мені там щось вдягають, якісь квіточки, щось таке, їм дуже-дуже сподобається. Важливо говорити дітям правду, адже якщо ми не скажемо всієї правди, вони дофантазують. Ну, це я з приводу того, що, наприклад, якщо ми скажемо, ну, ось, ось з приводу ситуації, які, яка зараз у нас є, реальна ситуація, що у нас війна, і що вона не закінчиться не через два тижні, не через три тижні, що ми, ми не можемо знати, коли вона закінчиться, але вона закінчиться, вона закінчиться нашою перемогою, і ми віримо в наші Збройні сили. Тому, коли діти відчувають, що така впевненість, вони знають, що все буде добре, і ми переможемо, ми наближаємо перемогу, як тільки можемо. Так, дійсно, з боку, з мого боку, краще з боку вчителя, краще зберігати таку позитивну риторику, але не обіцяти див, не казати, що ось завтра щось відбудеться те, чого не може бути завтра. То може бути трошки пізніше, може через кілька місяців, я не знаю, але буде, це буде. Важливо, дуже важливо ще підтримувати мотивацію школярів індивідуальною бесідою. Це буває, наприклад, це більш простіше, коли у нас заняття в гуртку, коли я просто бачу, що з дитиною щось не так, я можу щось спитати тихенько, так, щоб ніхто не чув. Але на онлайн-уроці дуже важко розговорити дитину, щоб вона, ну, щось сказала. Взагалі-то я просто потім можу писати в Вайбері цій дитині, що сталося, чим тобі допомогти, чим я можу тобі допомогти.
І тоді дійсно там щось дитина мені пише, там, чи щось в школі сталося, чи там батьки насварили. І я тоді вже говорю з позиції вчителя, що батьки – це батьки, які, ну, стараються як можуть, як розуміють, стараються допомогти тобі. Тому не ображайся, теж іди їм назустріч. І тоді буде все добре. І так, в принципі, більш-менш у нас виходить така розмова, яка дуже допомагає, потім психологічно допомагає дитині з'ясувати, що з нею не так. Важливо дуже підтримувати теплі стосунки і демонструвати учням, що ви цікавитеся ними, що вони можуть повсякчас розраховувати на вашу підтримку, ну те, що я вже і казала. Та допомогу, навіть якщо е, припустилися помилок. Це дуже важливо. Що дитина, е, якщо вона, наприклад, в мене е, ось сталося, це дуже кожного року таке трапляється, дитина розлила фарбу. Я їм завжди кажу: діти, я ніколи не сварю, але кажіть, тому що просто ця фарба буде у нас на підлозі по всій студії, потім ваші сліди підуть на перший поверх. Ви мені кажіть, ми все приберемо і все буде добре. І вони так і роблять, вони знають, що ніколи я нічого не їм навіть свій тон не буду підвищувати і щось їм казати, щось їх ображати. Ні, просто ми прибираємо разом, все добре, і вони знають, що так треба робити, це в нас таке правило, що треба прибирати за собою. І це теж я вчу їх говорити правду, навіть якою б гіркою вона не була. Так, ну і, і, скажімо так, на кінець мого виступу ось така маленька порада, що навчіться приймати і поважати особистість дитини окремо від її поведінки. Тому що ми всі знаємо, що е, дитина може бути хороша, але щось сталося, і вона веде, поведінка її просто жахлива. Але треба вияснити, чому, і з розумінням ставитися, що кожна дитина – це індивідуальність, це особистість. І, можливо, треба якийсь нов-, новий підхід, нова розмова з цією дитиною, якої ще не було. І ось на кінець мого виступу я ще хочу прокоментувати деякі моменти мого відео, відеоряду. Угу.
Ось, ну це ми у нас цього року відбулися виставки, присвячені юбілею, ювілею з дня народження Григорія Сковороди. Ось це мої, мої старші дітки, які ось в бібліотеці, в дитячій, центральній дитячій бібліотеці виставка чудова була великих робіт, і в бібліотеці бібліотечної системи Свічадо теж афоризми Григорія Сковороди і його байки. І діти малювали ілюстрації до його творів. Так, це на занятті. Так, оце у нас там ми сидимо. А, ось, ну ось це в нас вимкнуло світло, діти прийшли з ліхтариками, і ми малюємо, продовжуємо малювати, наш процес не зупиняється. Це в мене зум-урок. В зумі ми якраз малювали натюрморт. І ось я пояснювала, роз'яснювала, як це, щоб все, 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 щоб було зрозуміло кожному. І кожного питала, як всі, всі, чи всі зрозуміли, як треба робити, і поетапно. І потім ми з ними малювали. Я так само малювала цей натюрморт, щоб вони зрозуміли, як це можна зробити. Ну, ось вони малюють. У нас наступна тема була. Ось. А це в нас вже музична хвилинка, це в нас дітки танцюють, співають. А, ось, дівчата співають. Ось, це в нас було теж в Зумі заняття. Ми малювали осінь. І ось це не це вітраж. І що діти намалювали на цю тему. Як вони малювали вітраж. Ну, це, це так, взагалі просто уроки наші. А це діти мені від старші відсилають ем, і показують на заняття, або в Зумі відсилають потім мені е, малюнки, які вони малюють е, вдома. А це теж тема ось дуже для молодшої групи дуже цікава, цікава. Це акварельні ці бризки за допомогою коктейльної трубочки. Ось, і ось це ми зібралися. Все, дякую за увагу.